А що, якщо наші маленькі діти зовсім не розуміють, що таке час? Ну, справді, батьки, скільки разів я чув на консультації, коли дорослі говорили своїй трьох-чотирьохрічній дитинки: почекай ще трошки, ще хвилиночку, ще десять хвилин ми підемо, ще трошечки. Ну вона не розуміє в три, в чотири, п'ять років, що таке дві хвилиночки, секундочка, десять хвилин. А що, якщо нам їм допомогти? Я рекомендую, щоб у вас були вдома е, пісочні годинники на дві хвилини, п'ять хвилин, десять хвилин. І тоді вона почне розуміти, як спливає час. Прибрати іграшки дві хвилинки, подивитись мультики десять хвилинок, ну, одягнутися дві хвилинки, якщо це влітку. І тоді ми сформуємо в неї поняття внутрішнього годинника. І вона буде розуміти, що таке при, ну, десять хвилин, дві хвилинки. А до цього це буде просто неймовірна задача. А що, якщо це допоможе?